Настільні ігри як альтернатива електронним гаджетам. Хтось знає це на них ще з дитинства. Дехто познайомився в час епідемії коронавірусу. Для багатьох людей настільні ігри є улюбленим родинним дозвіллям.
От тільки майже всі вони зарубіжні. Налагодити виробництво в межах своєї країни криворіжцям допоміг грант. Це Михайло і Владислава. Відтепер вони підприємці. Близько 100 тисяч гривень, які вони отримали на відкриття власної справи, допомогли придбати обладнання для виготовлення настільних ігор та створити креативну майстерню «Енігма».
Під час повномасштабного вторгнення люди, у тому числі і я, дуже хвилюються за своє майбутнє. І щоб якось відволікти і людей від страшних думок, є таке віконечко у інший фантастичний світ. Це настільні ігри. І дорослі, і діти, коли грають, вони відволікаються, вони переключають свою увагу. Завдяки грантовим коштам я змогла придбати фрезерний станок з ЧПУ технологією. Коли я її повністю опаную, я зможу розширити свій асортимент виробами із дерева. Також ми плануємо залучати художників, які будуть робити кастомні фігурки для нас, кастомні коробки для упакування ігор, також робити аксесуари для ігор із фанери. Я дуже вдячна нашій міській владі за те, що вона шукає можливості для криворіжців втілювати свої мрії навіть під час війни.
З матеріалами допомагають і інші отримувачі грантів. Вони теж тепер члени креативної команди.
Познайомився з Владою та Михайлом на тренінгу. В мене з'явився грант, завдяки якому я можу виробляти вироби з деревини. Через це я вирішив допомагати їм. Поставляю іноді їм фігурки з деревини, та вони їх упаковують в ігри. Після цього вони їх відправляють.
Від ідеї до комерційного успіху. «Енігма» розробляє власні ігри з нуля, а також модифікує світові зразки настолок, адаптуючи їх під українського споживача. За унікальність продукту відповідальний Михайло.
В Європі в середньому кількість настільних ігор на одну родину приблизно 5 або 6. Тобто це зближує людей, зближує родини, вони можуть грати разом та розуміти один одного. В Україні зараз це тільки розвивається. Ми робимо ігри під замовлення. Тобто, якщо люди хочуть щось своє, якщо людина приходить нам і цієї гри навіть ще не існує, ми її можемо зробити. Тому що наш девіз – це ми зробимо будь-яку гру.
Якщо, наприклад, людини є тільки якась ідея, в неї нема не ілюстрацій, не матеріалів, ми також можемо цю ігру розробити. А також робимо переосмислення та редизайни інших вже популярних ігор. От я приклад, як «Еволюція». Тож ця ігра вже існуюча, але ми додали свої деякі правила, ми зробили повний редизайн гри, тобто вона виглядає трохи по-іншому, як я вважаю, набагато краще. І також це дає змогу людям пограти в різні версії цієї дуже популярної гри.
Вже встигли протестити на практиці гру «Еволюція» учні Криворізького природничо-наукового ліцею. Відгуки схвальні. Діти розповідають, грають в еволюцію не тільки під час повітряної тривоги в укритті, а й вдома. За малим та середнім бізнесом майбутнє творчих видів діяльності. Так вважають у місті та всіляко підтримують підприємців у прагненні розвиватися.
Звичайно, економіка Кривбасу, основа економіки Кривбасу – це гірничо-металургійний комплекс. Але ми розвиваємо і креативні індустрії. В нашому місті дуже багато талановитих людей. Це диверсифікація економіки, це і нові робочі місця, і можливість для людей гроші заробити. І це дуже важливо, особливо під час війни. І такі проекти по креативній індустрії, безумовно, нам дуже важливо робити з нашими міжнародними партнерами, які мають досвід, як це краще нам допомогти зробити.
Ця грантова програма – результат співпраці Ради оборони та міськвиконкому Кривого Рогу з організацією Save the Children та фондом «Слов'янське серце».
Дуже сподіваюся, що такі проекти будуть продовжуватися і допомагати українцям відновлювати економіку країни і забезпечити свою матеріальну безпеку. Хочемо висловити віддільно подяку голові Ради оборони Вілкулу Олександру Юрійовичу та за весь адміністративний состав міської ради за те, що сприяли організації даного заходу, за те, що були рядом, подсказывали, помогали. Без їх підтримки було б дуже складно реалізовувати ці проекти у майбутньому.
Отримувачі грантів розвивають бізнес і створюють нові робочі місця. В креативній майстерні «Енігма» знайшли себе два нові співробітники. Рустам – сирота. Він навчається на слюсаря, і ця робота для нього важлива.
Це моя перша робота. Спершу здавалося, що буде важко. Я вже тут працюю 2 тижні, то все в мене добре, мені подобається. Добре, що в місті є де працювати для молоді. За це дякую.
Роблю, що полюбляю, та в колективі з однолітками. Це дуже гарно для нас, тому що ми знаходимо спільну мову та все добре розуміємо друг друга та спілкуємося.
Нині в розробці команди понад півсотні настільних ігор. Хлопці і дівчата вірять, що незабаром в кожному куточку країни їхня продукція буде впізнаваною, а в майбутньому про ігри криворізького виробника дізнаються і за кордоном.
Це новий цікавий напрямок для бізнесу в Україні. Це оригінальна ідея, яку ми можемо втілити. І я дуже вдячна, що ми можемо розпочати культуру ігор саме із Кривого Рогу завдяки нашій місцевій владі. Далі буде.
Грантові кошти вже другий рік допомагають Світлані Прохорович розвивати бізнес. Завдяки програмі підтримки підприємництва жінка відкрила власну хімчистку.
Ми подалися спочатку на власну справу. Власне, цей грант допоміг нам відкрити бізнес і створити робочі місця та рухатися у цьому напрямі. Далі ми подалися, дівчата наші з виконкому Довгинцівського підказали, що є європейський грант від Слов'янського серця та Save the Children. Ми подали заявку, зробили бізнес-план, були відібрані, пройшли навчання та отримали цей грант. Завдяки цьому гранту ми втілили на своїй хімчистці систему вентиляції та обігріву. Вентиляція допоможе витягати ту хімію, неприємний запах, який є від хімії, скажімо так, від коли ми чистимо спецодяг. А опалення ми заощаджуємо на енергоносіях, тобто енергоефективність завдяки цьому з'явилась у нас ще й хімчистці.
Окрім основного приміщення, у власності Світлани ще 16 приймальних пунктів по всьому місту. Спектр послуг різноманітний. За місяць через ці пральні машинки проходить понад 100 одиниць верхнього одягу та від однієї тонни речей приймає хімчистка.
Плануємо масштабуватися, плануємо ще закупити обладнання для ремонту та хімічного чищення взуття. Зі шкірою не плануємо працювати, це точно, тому що шкіра зараз не та шкіра. Також ми надаємо в оренду брудопоглинаючі покриття. Це килимки, які лежать при входах у магазинах. Тобто ми працюємо вже з різними формами власності, з підприємствами і з приватними особами також.
Можливість скористатися допомогою на розвиток бізнесу – велика підтримка, ділиться Світлана.
Ці гранти, безперечно, допомагають. Саме в цьому гранті від Слов'янського серця і Save the Children я хочу виразити подяку місцевій владі, тому що Кривий Ріг – це перше місто, в якому відбулося запровадження цих грантів, і міська влада безпосередньо сприяла цьому. Тому за такі Вагомі внески і підтримку для бізнесу у такий непростий час міська влада робить дуже багато.
Юлія Вітряк, Денис Захаров, Олексій Правицький. Постфактум.